Україна не припиняє посилювати і власну протиповітряну оборону. Зокрема, повітряні сили показали роботу британського зенітного ракетного комплексу «Raven». В першому бою він збив одразу чотири російські розвідувальні дрони. Комплекс оснащений ракетами, призначеними для враження безпілотників, крилатих ракет, літаків та гелікоптерів. А мобільність дає змогу ефективно діяти на різних ділянках фронту. Втім, протиповітряна оборона – це цілий ланцюг спеціальних заходів. Починається він з моніторингу повітряного простору та виявлення загроз. І українські захисники неба щоденно відточують свої навички. Про роботу зенітників бригади «Помста» далі.
Мобільні підрозділи зенітно-артилерійської бригади «Помста» виїжджають на полювання за командою. Щойно в українському небі з'являються російські шахеди. Розрахунок взаємодіє з розвідкою та бачить маршрут дрона ще до того, як він встигає долетіти до цілі. Автівка, кулемет і прожектор – те, що допомагає знищувати ворожі цілі в небі.
Розрахунок з місця свого певного розташування висувається на певні локації, куди йдуть прольоти певної ворожої техніки, безпілотників.
Прикордонники розповідають, шахеди, які росіяни зараз запускають по Україні, значно відрізняються від перших зразків Б П Л А. Та за понад три роки постійних атак навички і вміння українських військових теж удосконалилися.
На озброєнні застави є П З Р К, є зенітні установки. Ну, на даний час займаємося роботою по шахедам.
Збройні сили України шукають різні шляхи протидії. Прикордонники показують тепловізійний бінокль, який здатен за допомогою лазера підсвічувати ворожий об'єкт.
Зловлю ціль, навожусь і тапочку в пол, поки усі пусті не будуть короби. То завдяки цій тепловізійній оптиці я можу коригувати сам вогонь, бо я бачу це на екрані, я бачу, куди він летить, і де йдуть розриви. Раніше цього не було, то один через тепляк і ну, лазером наводили.
Основне завдання військових мобільних вогневих груп – оперативно виявляти, супроводжувати та знищувати ворожі дрони. Зенітники бригади «Помста» працюють у співпраці з іншими підрозділами. Вони перекривають сектори та іноді дублюють один одного. Оскільки кожна група має лише п'ятнадцять секунд, щоб збити дрон, коли він пролітає в полі зору зенітників.